Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату шістнадцятого вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це третій місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку Терези. Це дуже добрий час для відпочинку після напруженої роботи, яка була обумовлена місячною дівою. Зараз найкраще не починати чогось нового та глобального, а швидко завершити раніше розпочате та сплановане. Непоганий і досить плідний період для ділового співробітництва, яке засновано на взаєморозумінні та відсутності будь-яких розбіжностей. Негативним моментом є складність у прийнятті рішень. Можна довгий час вагатися між усіма за і проти, вишукувати як переваги, так і недоліки, обмірковувати, але так і не дійти остаточного судження. Тому прийняття відповідальних рішень найкраще перенести на інший, сприятливіший для цього час. Третій місячний день – день боротьби, агресивності та натиску, загострення конфліктів між близькими людьми. Щоб не загострювати атмосферу і не псувати настрій ні собі, ні оточенню, бажано докласти максимум старань та зусиль для придушення негативних емоцій, перенаправивши свою енергійність на фізичні вправи. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овни будуть сповнені енергії та життєвих сил. Це допоможе вирішити проблеми і подолати труднощі. Вам по плечу найскладніше завдання, яке раніше здавалося нездійсненними. Ваша рішучість і цілеспрямованість відзначить ваше керівництво. Тілець. На цей день тельці зможуть легко знайти спільну мову навіть з самими нерозговірливими людьми. Це є час, який потрібно використовувати для встановлення ділових зв'язків і початку співпраці. Про себе нагадають старі знайомі, і спілкування з ними зарядить вас позитивом. Від занять спортом варто утриматися, підвищується ймовірність травм. Близнюки. Близнюкам в цей день можна сконцентруватися на вирішенні фінансових питань. Ви зможете закрити питання по кредитах або укласти вигідну угоду. Не виключені грошові надходження, проте не варто піддаватися бажанню витратити все, краще продумати про грамотну політику, про розподіл своїх коштів. Раки. У раків з'являється шанс налагодити відносини з оточуючими. Ви зможете залагодити конфлікт з колегами або зміцнити відносини з близькими людьми, забувши старі образи. Не варто сумніватися у своєму виборі. Рішучість приведе вас до успіху. Лев. У цей день леви зможуть розкрити нові грані своїх талантів. Людей творчого складу відвідає натхнення, саме час створювати шедеври. У вирішенні робочих питань варто твердо відстоювати свою точку зору, не поступаючись власними інтересами. Другу половину дня варто провести, звівши спілкування до мінімуму. Займіться улюбленою справою. Діва. У цей день у дів можуть виникати труднощі в спілкуванні з оточуючими. На робочому місці підвищується ймовірність розбіжності з колегами. Не варто обговорювати рішення начальства з іншими. Це може похитнути ваше становище. Також не варто зривати роздратування на близьких людях. Проведіть вечір в спокійній обстановці. Терези.
Сьогодні терезам не варто намагатися проявляти оригінальність у вирішенні назріваючих проблем і ділових завдань. У цей день нестандартне мислення і сміливий підхід не увінчаються успіхом і може обернутися неприємностями. Рухайтеся по второваної доріжці, і ви тоді зумієте досягти кращих результатів. Зірки обіцяють терезам доленосну зустріч. Скорпіон. Не найкращий день для нових починань. Реалізацію великих проєктів скорпіоном варто відкласти на інший день. Сьогодні треба зайнятися поточними справами та рутинною роботою, довести до кінця розпочате. Важливе питання з колегами краще обговорити на наступному тижні. Приділіть увагу своїм близьким людям. Стрілець. У цей день стрільцям доведеться зайнятися вирішенням чужих проблем і виправленням помилок інших людей. Ви зможете впоратися з цим завданням і взяти на себе відповідальність. Проте це відніме дуже багато часу і сил. Козеріг. Козерогам в цей день варто бути обережніше з грошима. Ви ризикуєте не розрахувати витрати, і це може підкосити ваш бюджет. Щоб потім не довелося позичати, виділіть собі строгу певну суму на покупки. Якщо в сім'ї назріває сварка, вам потрібно стати саме тією людиною, яка згладить гострі кути і запобіжить конфлікт. Водолій. В цей день водоліям варто послабити обороти та присвятити більше часу для відпочинку в компанії рідних та близьких. Можна зібрати всю сім'ю разом і будувати невелику вечірку. Це подарує заряд позитиву і життєвої енергії. Приділіть більше уваги дітям, вони порадують своїми успіхами. Риби. Риби досягнуть максимуму своєї продуктивності. Вам вдається справлятися навіть з найскладнішими завданнями і питаннями. Ваші професійні успіхи можуть викликати як повагу колег, так і заздрість. Хороший день для навчання і саморозвитку. Ви швидко засвоїте нові знання і застосовуєте їх на практиці.
Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!